Маленька, легенька, компактна, маневрена, але при цьому абсолютно повноцінна ланцюгова пила від компанії Makita під акумулятори L X T вісімнадцять вольт. Такого плану, думаю, всі їх знають вже. Дуже популярні акумулятори. Зараз розпакую, покажу і розкажу, кому ця пилка може бути цікава. Як бачите, в кінці назви буква Z, тому це нульова комплектація без акумулятора, без зарядки. Якщо у вас акумулятор і зарядка є, ви просто їх використовуєте. Якщо немає, звертайтеся до нас, ми укомплектуємо рівної ємності від трьох до шести ампер годин. Все є, все зробимо. Поставляється в картонній коробочці. Коробочка, ну, не дуже інформативна. Тут у нас L X T вісімнадцять вольт, безщітковий мотор, посилений захист від пилу вологи, X P T Makita, важливо. Бачимо довжину шини двісті п'ятдесят міліметрів, тип ланцюга, ну, в принципі, все. Тому я зараз розпаковую коробку і достаю пилку. Так, тут у нас технічна документація. Так, ланцюжок, аксесуари, всі діла. Чохол на шину, і там всередині сама шина знаходиться. Так, мішечок з написом Makita для різних ваших аксесуарів і так далі, хоча можна сюди і пилку покласти. Так, тепер достаємо саму пилу. Так. Ось тут попередження про безпеку одягається на ручку пили, коли вона стоїть на вітрині. Вам це не треба. Все, коробочка пуста, відкладаємо, ховаємо. Тепер все те, що було в коробочці, зараз перед вами. Зверніть увагу. Е, одразу хочу ось показати, дивіться, повністю запаяний пакет, я його при вас доставав, ось лежить ключик і ланцюжок Орегон. Ну, шина Makita, але теж виробляє Орегон. Тому це специфіка компанії Makita вже не один десяток років. Завжди витратні матеріали для ланцюгових пил поставляє компанія Орегон. Це нормально, ніхто вам нічого не міняв, це одразу показую з заводу запаяний пакет. Ну і беремо саму пилочку, ось бачимо, вона без акумулятора, без шини взагалі нічого не важить. Ну, тут, думаю, десь в районі двох кілограмів, може і менше. От тому береш в руки, маєш річ, вона відчувається, що щось вона важить, вона цікава, вона класна, але вона не важка. Тому можна навіть ось повністю витягнути руку і тримати її там по кілька хвилин, рука не болить, не втомлюється. Корпус показую з усіх сторін. Зараз розкажу про органи керування. Вид.
Як бачимо, пилка призначена для роботи одною рукою, тобто у нас верхня ручка, вага балансування зроблена так, щоб можна було комфортно працювати. Це важливо для садівників, для арбористів і, в принципі, приватних користувачів, які працюють чи на дереві, чи на драбині, тому що у вас зазвичай одна рука, десь ви за щось тримаєтесь, іншою рукою працюєте. Тому от якраз ця пилка може бути находкою, якщо працюєте багато. При цьому є бокова ручка, якою ви можете тримати пилку іншою рукою, тоді взагалі, скажімо так, вага зникає пили, тому що двома руками її тримати дуже легко. Якщо ви тримаєте пилку другою рукою ось тут, то у вас буде спрацьовувати при відскоку інертне гальмо. Причому, дивіться, класно зроблено. У нас два, дві точки фіксації, тому що у деяких виробників буває одна. Тут, як бачите, раз і два. Тому виглядає і по факту, я думаю, це більш надійно. Кнопка увімкнення, тут є два режими, один стандартний, інший, з, скажімо так, на короткий термін, десь на тридцять секунд, знімає обмеження потужності. І пилка працює на, на всю, скажімо так. По швидкості ланцюга у нас стандартний режим двадцять метрів на секунду і максимальний режим двадцять чотири вісім, ну майже двадцять п'ять метрів на секунду. Шинка максимальна двадцять п'ять сантиметрів, двісті п'ятдесят міліметрів, можна двадцяточку поставити теж добре, але комплектується от одразу пилка шиною двадцять п'ять сантиметрів. Бачимо важливий, дуже важливий момент, те, що у нас є гвинт для регулювання оливи, тому цим ключиком, що у вас є в комплекті, ви можете знімати і бокову кришкою шину, ланцюг натягувати, так і регулювати подачу оливи. Дуже зручно, класно, тому що і в'язкість оливи буває різна, і в залежності від того, чи ви працюєте взимку чи влітку, у вас теж в'язкість міняється. Тому, щоб подати потрібну кількість масла на шину і щоб не подавати зайвого, цей гвинт вам вирішує цю проблему. Контактна площадочка, тут особливо розказувати нічого, підключили акумулятор, працюєте. Єдине, що дивіться, виробник навіть подбав про те, щоб у нас було два таких резинових опори для того, щоб акумулятор краще, впевненіше тримався і був кращий контакт з пилою. Так, отвори для вентиляції. Так, тепер бачок для оливи. Відкручується досить легко як вручну, так можна цей ключ, якщо є в комплекті, також сюди вставляти і відкручувати. Але затискати сильно не треба, тому що тут у нас стоїть гумовий ущільнювач, тому триматися буде добре кришечка. І, як бачите, вона не губиться, вона зроблена ось таким чином. Ємність бачка для оливи сто сорок мілілітрів, ну, всього, в принципі, для даної пили вистачає. Як мінімум на один заряд акумулятора точно хватить, може більше. В залежності від того, як налаштуєте цю частину. Є навіть мітка, куди у нас буде дерево падати, але з урахуванням того, що пилочка маленька, то ну, валити дерева – це не основна її задача.
Так, тепер переходимо до більш цікавої частини. Знизу у нас є уловлювач ланцюга, як на дорослих бензинових пилах, причому він зроблений металевий, це важливо, це класно. Натягування ланцюга бічне, теж дуже класно. І фіксація кришки на гайці. Мені більше подобається варіант без ключового доступу, але, як бачите, для фанатів професійних бензопил все зроблено в кращих традиціях. Зараз знімаю кришку, показую, що там у нас буде. Так, кришечка знімається. Зверніть увагу, що гайка не губиться. Зроблена така конструктивна особливість кришки. Ну, в принципі, хто працює професійними пилами, для, для нього це не нове. Класно, зручно. Так, металева прокладка, щиточок. І дивимося, як влаштована система олії. Тут все серйозно, тому що зверніть увагу, що у нас є оцей барабан щеплення. Щеплення як такого тут немає, тут прямий привід Direct Drive, але у нас є стрічка гальмівна, і коли ми спрацьовує у нас відскок, хопа, і спрацювало гальмо, ця гальмівна стрічка, вона повністю прижимає барабан, і пилка моментально зупиняється. Це дуже важливий момент по безпеці, особливо для професійних користувачів. Переловлювач ланцюжка показує поближче. Зверху у нас можна побачити отвір для подачі оливи на шину. Тримайте його чистим. Це важливо так, і гвинт для регулювання. Ось ця штучка, це якраз те, що у нас вставляється в шину, цей шип, і подається він вперед-назад, в залежності від того, як ви крутиться цей гвинт, і у вас натягується, рухається шина і натягується ланцюг. Шпилька раз і направляюча два. Ось так влаштована у нас ця частина пилочки. Є нагадування про те, що у нас мотор безщітковий, ну, в принципі, в принципі, все. Ще важливий момент, те, що у нас міняється зірочка, це не одна частина з барабаном, у нас вона відокремлена, тому коли зношується зірочка, коштує взагалі копійки смішних грошей, в наявності завжди. І тепер момент, дивіться, можна перевести пилку на ну, три восьмих, вона крок має одразу, і плюс можна перевести на крок одна четверть, тобто буде більш дрібний ланцюжок з частим кількістю зубчиків. Садівники, арбористи бувають таку конфігурацію полюбляють, тому можна використовувати і так, і так. Плюс можна замінити ще й шину і використовувати цю пилку для карвінга, для фігурної різки по дереву. Тому пилка професійна, досить таки універсальна. Зверніть увагу, що збоку є у нас ще отвори для того, щоб можна було підключити металевий зубчастий упор, але скільки я вже років продаю ці пили, чомусь виробник не кладе в комплект цей металевий упор, і його можна докупити окремо. Ось показую, фірмова коробочка, ну, фірмова упаковка Makita, ось моделі, ось код для замовлення. Там у нас йде металевий такий от шип і два гвинта для того, щоб можна було зафіксувати. Чого не можна було одразу в коробочку положити, не знаю, сам не розумію, але виручає штука класна, рекомендую додатково прикупити.
Якщо ріжете колодки там п'ятнадцять сантиметрів і більше, може реально вас виручити, тому що додає комфорту при роботі. Все, я думаю, тут зупинятись не будемо, я кришечку одягаю, ховаю, а я ще не показав, є ще така гумова штучка, яка нам допомагає стружку направити вниз, щоб вона летіла не в сторону, а саме падала вниз під пилку при пилянні. Тому що коли ви працюєте на витягнутій руці, то, можливо, без неї стружка б частково летіла в обличчя, а так вона падає під пилку. І це важливий момент, приємно, що виробник про таке подбав. При одяганні бокової кришки хочу звернути увагу на оцей шип і на шип на пилці. Треба співставити спочатку кришку в задню частину з корпусом і потім співставити шип з отвором на кришці. Оп. Після цього фіксуємо гайку. З шиною було б трошки простіше, але просто не хочу зайвий раз одягати. Зараз не до цього. Все зафіксували, затиснули, ланцюжок підтягнули і спокійно починаємо працювати. Тепер давайте подивимось технічні документації, що там нам каже виробник. Як бачите, є пили двісті четверта, двісті п'ятдесят четверта, все абсолютно ідентичне, відрізняються лише довжиною шини, і є пилка з буквою С, вона зазвичай дорожча, це якраз карвінг, фігурна різка, там інша шина, інші характеристики ланцюжка. Так, загальна довжина без шини двісті п'ятдесят шість міліметрів, акумулятор вісімнадцять вольт, без акумулятора, без шини, ну, ось у такому вигляді пила важить близько двох кілограмів. І в залежності від того, якої ємності акумулятор, вага два і вісім — три і три кілограми. Досить таки небагато, в повній конфігурації, повністю готова до роботи пилка, можна працювати однією рукою досить тривалий час. Вказаний тип ланцюжка, кількість зубців це на зірочці шість, крок три восьмих, або триста двадцять п'ятий крок буде сім зубців, або ще є одна четверта крок і буде дев'ять зубців. Ну, я ж кажу, пилку можна конфігурувати під себе, є багато різних ланцюгів, шин, довжин і так далі. Швидкість нуль двадцять чотири вісім, але знову ж таки нагадаю, що у нас два, дві швидкості. Одну ви вмикаєте, коли натискаєте один раз, іншу коли два рази. І, відповідно, вже після цього обираєте для себе оптимальну швидкість. Перший стандартний режим – це двадцять метрів на секунду, інший двадцять чотири вісім. Об'єм бачка для оливи сто сорок кубиків, ну сто сорок мілілітрів. Так, комбінація шини ланцюга, ну це те, що я казав, конструктор, який можна збирати під себе, все розписано. А ми дивимось, дивимось, там нюанси по безпеці, як що змащувати, як що обслуговувати, як працювати.
Так, обслуговування таблиця теж важливо. В принципі, все. Тепер ще подивимось на самому початку. Тут дуже класні ілюстрації з посиланням на опис, точніше, з опису посилання на ілюстрації показано, як що робити, як працювати, як обслуговувати, що де як міняти. От, нюанси по роботі, по заточці ланцюга. Тут все з картинками розписано дуже добре, тому можна спокійно, навіть якщо ви пилкою до цього не користувалися, трошки почитати документацію, там півгодинки-годинку, і вже будете відпочивати себе впевнено. Попрацюєте кілька днів і будете взагалі професіоналом. Важливий момент для арбористів, для садівників, хто працює на висоті, є ось такі, такі кільце, воно ось ховається, можна дістати. Все металеве повністю, і все якраз зроблено для того, щоб підвішувати пилу, щоб вона не впала з висоти. Чи просто на землю не пошкодилась, або комусь на голову, бо це ще гірше буде. Ось тому цей нюанс по безпеці є, це класно, що одразу виробником воно продумано. А тепер давайте я вставлю акумулятор і почуємо, як працює двигун. Акумулятор стоїть. Для того, щоб активувати пилу, обов'язково треба подати вперед інерційне гальмо, зняти, бо з ним взагалі нічого не запуститься. Е, натискаємо кнопку, горить зеленим, і якщо затискаємо на дві секунди, загориться жовтий колір. О, горить жовтий. Це вже турборежим. Натискаємо ще один раз, вимикається. Якщо ми натиснули на пилку і нічого з нею не робимо, то через певний час вона сама виключається. Начебто не дуже зручно, люди бувають трошки скаржаться, але це безпека, тому що якщо у вас на швидкості двадцять п'ять метрів на секунду запуститься ланцюг і відріже щось те, чого не треба різати, то буде дуже велика біда. От тому краще зайвий раз натиснути цю кнопку, тим паче ергономіка зроблена дуже класно, ніякої проблеми я в цьому не бачу, а безпека це все-таки це прекрасно. От, тому бажаю всім здоров'я і успіхів. Так, натиснули, запускаємо. Перед запуском пили інерційне гальмо на себе, бо інакше пилка просто у вас не запуститься. Після цього натискаємо кнопочку і запускаємо. Зараз, оскільки у нас шина і ланцюг не одягнуті, то двигун зупиняється з невеличкою паузою, але коли шина ланцюг одягнуті, то запускається, зупиняється все фактично моментально. Ще раз трошки прогазую, давайте на максимальному режимі. Жовтий. О, що тут скажеш? Видно, що двигун досить потужний, потужність, до речі, п'ятсот сімдесят ват, це в кінських силах нуль сімдесят п'ять, нуль сімдесят шість. Начебто небагато, але відчувається, що потужність цієї пилки є.
Порівняти з бензиновими моделями нема сенсу, вона буде слабіша, одразу скажу, але е, тут свої нюанси. Перше, це простота та комфорт використання. Тут є захист двигуна, тому що перегріти, перевантажити двигун, спалити нереально, на відміну від бензинових пил. Так, у неї немає зчеплення, як на бензинових пил, тому при перевантаженні вона не буде, ну, скажімо так, пробуксовувати і зглажувати оці моменти перевантаження, коли ви на неї тиснете. Але з іншої сторони спрацьовує, оскільки у нас прямий привід, то спрацьовує захист двигуна, і ви його просто не перевантажите. Це теж по-своєму добре. Тому е, порівнювати в лоб в лоб таку пилу і бензинову, хай навіть, ну, такого класу, невеличку, там, з куб-, з кубатурою там, двадцять-двадцять чимось кубиків, так, бензинова буде потужніша. Але якщо порівнювати не характеристики технічні, не швидкість пиляння, а саме ваші відчуття при роботі, то ось ця пилочка, ну, багато кому просто приходиться по душі, тому що ви працюєте, отримуєте задоволення, все просто, ясно, без шуму, без бензину, без вірогідності щось спалити, щось зіпсувати, нікому не заважаєте і все класно. Тому це фактично спецінструмент, я не можу її корист-, радити домашнім користувачам, тому що вона коштує певну суму грошей, але знову ж таки, якщо у вас акумулятори Makita вже є, є сенс задуматись. Якщо нема, то, то комплект буде коштувати грошей, але знову ж таки це пила для роботи на роки, тому вона не може бути дешевою, це професійний інструмент. До речі, ось дивіться, пилка дві тисячі вісімнадцятого року, старенька, вже бачите, вона потрюпана. Це тестова пила компанії Makita, яка вже пережила, я не знаю, скільки десятків, сотень виставок, подорожі по Україні, тести, навчання і так далі, скільки тисяч людей нею працювало. От, хай там не дуже і багато, але ну, багато людей абсолютно без якоїсь відповідальності, тому що пилка нічия. І все одно за шість років, як бачите, вона абсолютно жива, вона працює. Тому в одних руках взагалі це інструмент на роки і роки. Плюс будь-які витратні матеріали, шина, ланцюги, зірочки, запчастини, хоча двигуна ніколи не продавав на таку пилу, можна купити і зараз, і через п'ять, через десять років, і з урахуванням того, що дана пила випускається і зараз, і успішно продається, то я думаю, що років п'ятнадцять підтримка цього інструменту буде. От, відповідно, при такому сервісі, при такій якості вона повинна коштувати гроші, вона дешевою бути не може. Тому один раз заплатили, і це вже на, на десятиліття, може й не на одне. Тому, якщо вам треба компактна пилочка для роботи, ви садівник, ви арборист, є сенс задуматись. Потужністю вона не бере, одразу скажу, але все одно досить цікава, роботу свою виконує впевнено. При Діаметри колод до десяти сантиметрів включно взагалі пиляє дуже впевнено, до п'ятнадцяти сантиметрів нормально, п'ятнадцять-двадцять і більше сантиметрів на всю довжину шини. Ну, якщо вам не спішите нікуди, то в принципі пиляє терпимо нормально. Але, знову ж таки, відчувається, що це вже межа її потужності, реальна межа. Ну, якщо у вас чисто стоїть пряма задача, для якої створена ця пила, це обрізка гілок, штука чудова. Абсолютно повноцінна пила, не сучкоріз, абсолютно повноцінна класна пилка з регулюванням подачі оливи, з високою швидкістю ланцюга, з класною ергономікою, з безпекою, з безщітковим двигуном, з захистом ікс пі ті, пили вологи. От тут воно того коштує. Якщо заготовляти дрова, кудись їздити в ліс, ну, я думаю, що у Makita є цікавіша модель, зверніться до мене, я вам підберу. Але якщо до душі припала, то чого б і ні. Для дому, якщо основна задача догляд за садом, виїзд на природу, десь щось там підрізати, якісь гілки на багаття, то чого б і ні. Теж по-своєму цікаво, але знову ж таки за плюс-мінус ці гроші можна купити щось більш потужніше, тому що дана пилка – це спецінструмент. О, тут зроблено акцент на компактність та ергономіку, відповідно, ну, спецінструмент завжди дорожчий, ніж той, що стоїть, скажімо так, на потоці. Ось, тому по-своєму пилка цікава, зроблена в першу чергу для професіоналів, але в той же час це моя улюблена пилочка, тому що для моїх задач її більш ніж достатньо. Можливо, ще якось спробую сороковольтову модель, але реально зараз це з усього модельного ряду для мене, для моїх задач, ця пилка просто найкраща, найцікавіша і моя найулюбленіша. Ось тому, якщо ви хочете отримати більше інформації про цю пилу, про пили Makita взагалі акумуляторні, хочете придбати, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.